А просто зараз на зв'язок з нами вийде українська співачка та акторка Анна Трінчер. Ми поговоримо про те, як війна змінила її життя та чи планує все ж таки вона весілля.
Анна Трінчер – українська співачка, акторка. Рідне місто Київ. Під час війни активно виступає у дитячих притулках. Нині перебуває за кордоном. Заручена із блогером Олександром Волошиним.
Аню, вітаю тебе у нас у студії і не можу не сказати, дивлячись на твій одяг, слава Україні!
Героям слава, друзі, всім привіт! Дуже-дуже рада сьогодні бути тут на ефірі і, звичайно ж, у вишиванці. Я не знаю, коли це вийде, але вчора був день вишиванки, тому не могла по-іншому.
Я знаю, що ти зараз поїхала за кордон і хочу запитати про вишиванку. Ти взяла її з собою, як їхала? Чи вже купила тут?
Я взяла дві вишиванки з собою, це мої улюблені сукні, з якими я вже не розстаюся близько 3-4 років. Я завжди ходжу з ними, дуже часто їх беру з собою, тому що вони дуже гарні, дуже сучасні і стильні. І взагалі, знаєш, я тут зараз на Кіпрі за кордоном, літають літаки, в мене просто серце холодне. Я тут за кордоном і вчора одягла вишиванку, ходила в ній, і усі кіпріоти дивилися на мене і посміхалися. Це було дуже-дуже мило і приємно.
Давай повернемося до самого початку. Розкажи нам, як у тебе розпочалася війна, який був ранок 24 лютого?
Знаєш, в мене так налаштована пам'ять і мій мозок, що усе погане він начебто забуває і закреслює. Тому багато чогось того дня, особливо по емоціям, я не пам'ятаю, тому що ці емоції були жахливими. Це був повний ступор, розпач, нерозуміння, що це війна в 21 столітті в самому центрі Європи, в моїй країні, квітучій. Просто дійсно було дуже-дуже важко. Почалося з того, що нас розбудили наші друзі і сказали, що почалась війна о 5 ранку. Мені здавалося, що це якийсь жарт, бо не дивлячись на те, що цей інформаційний шум про війну вже йшов десь приблизно тиждень, я все одно просто максимально відрікалась від цього. Я не могла в це повірити, звичайно, як і кожен українець. Але коли вже тобі по факту говорять, що це війна, і ти просто через хвилину чуєш, як в тебе ледь не вилітають вікна від десь там вибуху, то це вже не виглядає жартом.
Я подзвонила одразу своїй матусі, вона сказала, <laughs> вона теж дуже дивно зреагувала, вона каже: ти чула вибухи? Я кажу, ні. Ну то чого ти жартуєш, йди спати. <laughs> І я така просто кладу слухавку, чую цей вибух, передзвонюю ще раз їй, і я кажу, ну я чула вибухи. І тоді вже почалася повна, мені здається, паніка, істерика, але одразу ці емоції не підступали, знаєш, ти спочатку такий спокійний, і коли вже через 3-4 дні до тебе це доходить, то вже там сльози, паніка і відчай, і все таке. А перші 4 дні я була наче в ступорі, наче десь у вісні. Мені реально здавалося, що я сплю, це жахливий сон, і зараз мене розбудять, і все це закінчиться.
Які дії були після? Ви поїхали до Західної України чи перебували ще деякий час у Києві?
Ну, в мене у Саші тато військовий, і він через годинки 2-3 нам набрав і сказав, що через 15 хвилин будуть дуже сильно бомбити Київ, і ми просто взяли речі, все, що встигли зібрати, побігли вниз на паркінг, перечекали там 30 хвилин годину і зібралися усіма друзями і поїхали на захід України.
Чи не думала ти мігрувати, можливо, до Польщі, забрати маму, бабусю?
Мама зараз за кордоном, бабуся, вона з перших днів у Києві. На щастя, мені вдалося її перевезти хоча б з Троєщини в будинок за городом. Бо в перші дні, як ми всі пам'ятаємо і знаємо, Троєщину дуже сильно бомбили, і там прилітало серйозно. І тому я дуже щаслива, що хоча б я змогла вмовити свою бабусю, дідуся забрати двох котів і переїхати в будинок. І це дійсно, мені здається, просто врятувало їм життя. Мама одразу поїхала за кордон. Ми з самого першого дня війни не думали, ну, знаєш, були думки мені поїхати за кордон, взяти бабусю. Ну, бабуся з дідусем відріклись одразу, вони сказали, ми нікуди не поїдемо, наша країна, наша земля тут, якщо наша доля вмерти, значить ми будемо <laughs> вмирати на своїй землі. Я коли це чула, в мене просто, ну, отак от сльози градом, тому що я їду в цей час на захід України, я намагаюся вмовити бабусю сісти на машину і поїхати з нами, і вона мені таке каже, і в мене просто тремтять руки. Ну, це був жахливий день, я зараз згадую, в мене сльози на очах і ніяк по-іншому. Так от, але от навіть зараз, знаходячись на Кіпрі, я приїхала сюди на благодійний концерт.
Мені настільки ніяково, не начебто сонце світить, тут нема війни, тут люди усі усміхаються, все тут як в іншому якомусь світі, як в іншому житті. Але ти розумієш, що ти не частина цього всього, ти не на своїй землі. Я не можу спокійно тут, знаєш, просто поїхати і забути про все. Я не можу зараз, коли моя країна в такому стані, просто її полишити. Хоча я нікого не засуджую, уїхати з країни, де війна, це цілком здоровий глузд і здорове рішення, але я не можу. Я не можу, я не відчуваю себе зараз в іншій країні точно. Я хочу бути в Україні і переживати усі ці емоції разом з українцями і разом в своїй державі.
Я знаю, що ти не спілкуєшся з татом за період війни. Написав він тобі, як ти, як ви з мамою?
Ні, я нічого про нього не чула вже близько 4, може навіть 5 років, і слава Богу.
Ти сама йому не писала?
Я написала, і, чесно кажучи, якщо він напише, це буде якась погана вісточка, тому що ця людина там в моєму житті, в моїй пам'яті залишилася з дуже неприємними ситуаціями, і кожен раз, коли він приходив в нашу сім'ю, це був якийсь жах. Тому дякую, що він не пише. Для мене, знаєш, ну я якось звикла з тією думкою, що в мене немає батька. Ну просто він колись для мене морально загинув, можна так казати. Він фізично десь існує в просторі, а от морально, як батько для мене, в мене його немає. Насправді, усі тут, якщо я розповідаю цю історію, починають мене жаліти, але, напевно, саме цей факт навчив мене бути такою мужньою. Тому що в момент, коли батько пішов з родини в 12 років, я зрозуміла, що мені треба брати усе в свої руки, мені треба захищати маму, мені треба думати про те, як заробляти, як підтримувати маму там грошима, і просто, щоб вона хоча б про мене не думала, що я просто в безпеці, я працюю, я влаштована в житті, щоб вона спокійно займалася своїм життям.
Бачила в тебе на сторіночці дуже емоційне відео з бабусею, як ви побачилися. Скільки часу ви не бачилися?
На той момент це було вже десь 2 місяці війни. До цього ми ще не бачилися, бо я хворіла коронавірусом, то в цілому десь майже 3 місяці ми не бачилися. Ну, не 3 місяці, ну десь 2,5 місяці ми точно не бачилися.
Як дається тобі ця розлука?
Ну, знаєш, я так звикла бути наодинці, звикла не часто бачитися зі своїми рідними, але коли ти живеш в такий час, цінності і взагалі бачення світу зовсім міняється. І якщо тоді ти там розумів, що так, мені треба зустрітися, я вже сумую там раз на місяць, два на місяць, то зараз ти розумієш, що найбільше щастя – це бути поруч з рідними і просто, якщо в тебе просто є вільна хвилинка, годинка, будь ласка, поїхати до них, обійняти, поцілувати, провести з ними час, поїсти бабусиних млинців, обійняти матусю, це стало пріоритетніше. От, тому на період війни я дійсно дуже сильно сумувала і сумую зараз за ними. Особливо за мамою, я вже її не бачу, скільки в нас війна йде.
Бачила в Instagram, що ти пакувала речі з квартири. Ви з'їхали з цієї орендованої квартири? Чи ти просто передавала якісь речі, можливо?
Ні, я з'їхала з цієї квартири. Ну, по-перше, на даний момент платити такі гроші – це не раціонально, тому що там ні в мене, ні в Саші нема того доходу, який був до війни і близько. І, ну, там, ми допомагаємо, теж волонтеримо, тому зараз ці гроші краще віддати людям, які в цього потребують. А от по-друге, ну, нам попалася дуже нехороша хозяйка, можна так, власниця, можна так сказати, з якою дуже важко домовлятися, і взагалі протягом усього цього року кожна наша зустріч – це була якась стичка і такий шлейф неприємних емоцій.
Чому?
Тому я вирішила з Сашею, що треба з'їжджати, тому що ми не хочемо пересікатися з власницею, по-перше, а по-друге, ну, гроші. Тому ми з'їхали.
А свої речі ти перевезла до мами в квартиру?
Так, вони зараз в маминій квартирі, і там просто вся квартира в моїх речах. Я боюся, що коли приїде мама до Києва і побачить це все, в неї просто <laughs> хватить серце.
А Саша з тобою їздив на Західну Україну жити? Чи де він був? Чи він був у своїх батьків в Бердичеві?
Ні, він забрав свою сім'ю і жив так зі мною на заході України весь цей час.
Тобто можна сказати, що ти із свекрухою уже пожила. <laughs>
Так, і знаєш, це був просто якийсь дивовижний момент мого життя. 2 місяці в одному будинку, по факту з чужими людьми. Ну, я там кажу про те, що в нас в будинку в якийсь момент було 34 людини. В одному будинку. <laughs> Там було дуже багато переселенців, там були дві дівчинки з дуже гарячих точок, які виїжджали, у них повністю машина була обклеєна білими прапорами, діти, діти, діти. Там були діти, які приїхали з Києва, які місяць сиділи, чи місяць, чи 2 тижні сиділи у підвалі, там діти по 4-5 рочків. І ми усією такою дружною сім'єю <laughs> з чужими людьми жили от протягом 2,5 місяців на заході України в прекрасному місті Бережани. Воно дійсно, знаєш, назва його співпадає з цим місцем, Бережани. Мені здавалося, що я за берегинею якоюсь. І мені було там спокійніше, менш тривожно. Хоча я чула і вибух, а ні, вибухи не чула, постійно сирени в нас були, а в нас літали літаки, літали, ну, різні там, я не знаю, що це, я не досліджувала цей момент, але було трохи спокійніше. І я жила зі своєю свекрухою не просто в одному будинку, а в одній кімнаті, бо ми жили я, мій чоловік, свекруха і його брат молодший в одній кімнаті. І це взагалі була дуже цікава подорож в моєму житті. Насправді ми дуже сильно полюбили один одного, вона мені стала другою мамою, вона мене цілувала, коли цілувала у щічку, коли я засипала, бажала мені спокійної ночі, вітала нас, будила кожного ранку, готувала нам їсти. Ми з нею там ходили, розважалися на шопінг, ну, шопінг, знаєте, там, піти в якусь крамничку.
Я помітила, що ти Сашу вже називаєш чоловіком. Ви розписалися офіційно?
Ну, ми не розписалися ще, але для мене це не має значення, бо підпис десь там на папірі, то просто підпис, то просто формальність. Я просто його називаю так, як я відчуваю. До речі, під час війни, от перші 2 тижні, у нас були дуже напружені стосунки. Ми постійно сварилися по таким дрібницям, постійно не розмовляли один з одним, тобто стосунки було дуже-дуже важко, знаєш, витягувати якось і повертати хоча б до того стану, який був до війни. Але от згодом, через 2 тижні рівно, просто все настільки перевернулося, зараз ми зблизилися ще більше, хоча мені здавалося, що вже нема куди ближче зближуватися. Але ми побачили один одного в кризовий стан, Ми побачили, які в нас емоції, як ми це переживаємо. Ми відкрили для себе один одного по-іншому, і це теж дало нам змогу ще більше зблизитись. От, я підіймала це питання в Instagram, я розповідала про наші сварки, і я бачила там те, що дуже багато дівчат мені теж писало, і хлопців навіть, що в мене такий же період зараз у відносинах, я не знаю, що робити, ми там живемо 10 років, 15 разом, чи 2 роки, і просто зараз як сніг на голову ведемо один з одним себе настільки по-іншому, настільки неочікувано, що там готові вже розлучатися. От хотілося б сказати для цим дівчатам, я з ними переписувалася, і цим хлопцям, що якщо ваша кінцева ціль бути разом, якщо ваша кінцева ціль кохати один одного, то усі ці кризи моменти ви переживете і все буде 100% добре. Головне просто розуміти, що ви хочете бути поруч з цією людиною, все інше неважливо. От це для мене такий лайфхак, знаєш, коли ми сварилися, і я сиділа собі і розуміла, що так, мені неприємно, мені боляче, те, що він сказав, взагалі там перечить нашим домовленостям, умовно кажучи, у відносинах. Але я хочу бути з цією людиною, і я знаю, що він не такий, просто зараз тривожний стан, як і у мене, так і у нього. Тому треба просто говорити, перечекати, медитувати, <laughs> розмовляти один з одним дуже часто. Я не тільки про нього говорю, я говорю також про себе, тому що я теж давала такі реакції, які я навіть сама від себе не очікувала. Це такий короткий екскурс в курс відносин. <laughs> Тому що, знаєш, я вважаю мої відносини зразковими.
А що вирішили з весіллям? Тому що ти планувала влітку велике весілля, масштабне, навіть сукню замовляла у Франції.
По-перше, чекаємо перемоги України. Не закінчення війни, а саме перемоги України. А по-друге, я думаю, що зараз масштабні святкування зовсім недоречно. Тим паче ми хотіли пускати салюти, а від салютів в мене буде панічна атака 100%. <laughs> Тому треба перечекати час. Я не спішу нікуди. Навпаки, для мене це період, коли я зможу зі своїм чоловіком заробити грошей, щоб зробити дійсно таке свято, яке не забудеться ніколи.
Давай ще поговоримо про Євробачення, яке виграла Україна. Ти колись представляла Україну на Євробаченні, правда, на дитячому. Як ти вважаєш, це політичний конкурс чи ні?
Я болівала За Україну. Я вболівала дуже сильно за наших хлопців. Я щиро була щаслива, коли почула результати голосування. Я була в шоці, що це найбільша кількість голосів від глядачів. Стосовно там політики, не політики, я не хочу цю тему чіпляти, я не хочу це коментувати. Є тільки єдина причина, чому переможець стає переможцем. Він вартує того чи не вартує.
А як вважаєш, справедливо наші журі виставили бали Польщі?
Я можу сказати те, що Польща — це для мене був топ-3. Для мене особисто в моєму топі. Навіть не через те, що це Польща. Через те, що там дуже сильний виконавець. В нього просто неймовірні голосові дані. Він супер гарний, харизматичний. Пісня, ну, вона реально зараз в мене грає в плейлісті, от я не брешу, просто в плейлісті в мене грає постійно. 24/7, я обожнюю цю пісню, можу вже заспівати на пам'ять. І я особисто дуже сильно вболівала за Польщу, тому що там дуже достойний конкурсант, претендент, і я трошки розочарувалася, що він не зайняв того місця, на яке заслуговував. Коментувати бали від журі не хочу, бо все ж таки це особисто їх думка, це їх особисте бачення. І вони мають право виставляти бали, як вони цього захочуть, бо їх обрали бути журі. Все. Так, вони не подумали про те, що, ну, по-перше, дійсно достойний конкурсант, а по-друге, Польща дуже багато чого зараз робить для нас. З перших днів війни вона відкрила кордони, відкрила свої руки для нас, руки допомоги. І я особисто дуже вдячна цій країні. Я літала через Польщу, я усім усміхалася, мене переповняло щастя, що ці люди відкрилися для нас в такий тяжкий момент. І була би я там, поставила я б їм 12. Точно. Чи справедливо поставили бали Польщі? На мою особисту думку, професійну і людяну – ні. Чи заслуговують вони такого хейту зараз, який на них ллється просто відрами, навіть від колег? Не заслужили.
А як ти ставишся до Ірини Федишин взагалі?
Ну, я з нею брала участь у «Голосі країни» в команді Джамали. Потім ми багато разів там пересікалися на різних шоу, на різних, там, хто зверху, ну, і так далі. І завжди вона для мене таким була лучиком сяйва. Вона була завжди усміхнена, з позитивом, обіймалася завжди зі мною, ми спілкувалися там, коли мали можливість. Але останній її вислів в інтерв'ю мене дуже сильно розчарував і
Я вже це раз коментувала, що ЛГБТ-спільнота для мене це, я це не розумію, для мене це великий гріх, але я цих людей не засуджую, тому що це їхнє життя, і вони самі його руйнують. Якщо вам так подобається, ми всі будемо відповідати перед Богом. Я духовна людина, і я чітко знаю, що це є важкий гріх, але кожен робить висновки, ми всі різні. Ми не святі, всі грішать. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати – руйнуйте.
засмутив дуже сильно. Бо я розумію, що в кожного є своя думка стосовно там секс-меншинств і так далі. Кожен має на це право.
Ти говориш про гомофобні вислови, так?
Але так, я розкажу за ситуацію, я просто так переключила тему. Ситуація така, що Ірина там дуже, мені здається, неповажливо і погано висловилася стосовно ЛГБТ-спільноти, що вони всі грішники і будуть відповідати перед Богом. Для мене це неприємно. Я не розумію, як публічна особистість, яка повинна нести повагу, толерантність, мир, якісь цінності, повагу до людей, вона не засуджує, вона так озивається про ЛГБТ-спільноту. Це не мій шлях, я не розумію це мислення, я не розумію цих людей. І я до останнього буду казати, що кожна людина має право на кохання, яке воно б не було. Зважаючи на цей момент, я дуже добре до неї відношуся, але зрозуміти її не можу. І, звісно, розчарувалася трохи в цій людині.
Ти зараз перебуваєш на Кіпрі. Які плани у тебе надалі? Повернешся до України чи чим будеш займатися?
Звісно, я вже чекаю цього моменту як найкраще. На Кіпрі ще 2 дні, буквально завтра в мене виступ на благодійному концерті і все, до неньки, до України. Спочатку буду у Києві, ні, спочатку поїду у Бердичів святкувати день народження молодшого брата Саші, потім поїду в Київ, у мене там є ще свої справи, і вже переїжджаю в Івано-Франківськ на місяць чи два.
Дякую тобі, Аня, що ти підключилася до нас і дала нам таке круте інтерв'ю. Гарного тобі виступу і до побачення в Києві.
Клас. Навзаєм, папа, слава Україні! Україна понад усе, все буде Україна!
Героям слава!